Всім привіт! Ось маємо змогу вже оглянути прикрасу "Чарівні взори", це є намисто із стієчкою. Прикраса вийшла неймовірно цікава, ніжна, поєднання відтіночків дуже так гарно виокремлюється візеруночок, видно абсолютно все. Прикраса лягає на шию ідеально. Виготовила його пані Оксана Бєлкіна. Ну, якщо вам приглянулася дана прикраса і ви маєте бажання придбати для себе ось такий комплект, то пишете пані Оксані, і вона відтворить для вас його в тих відтіночках, які вам більше до душі. Ну, а якщо вас зацікавила сама схемочка, то пишете мені. Обов'язково нажимайте на слово «більше» і там знайдете всі посилання, які вас цікавлять. І від вас коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні. Пишіть обов'язково. Пока!